Так. Вітаю всіх, друзі. Ви, мабуть, вже заскучали за моїми рибалками, <laughs> а я заскучав за вашими лайками. Сьогодні буде рибалка. Компанія та же сама. Італьянець Сержіо і Джексон.
Привет.
Ось. Італьянець нас сьогодні везе, короче. Куди ти нас везеш хоча б?
На болота.
Короче, на якісь... Везе, ребятки, на якісь болота, сам не знаю куди. Оце ви вибрались на ніч. От. Короче. Так що нам головне зайняти місце і побачимо, що там буде далі. Я навіть не представляю, куди ми їдемо. Ось. Ну, Серега говорить, що там є карп, карась, ну і всяка ерунда. Дрібідень. Що ви там таке робите, що вас пищить? Треба пристібатися, поняв? Зараз їдемо по Гостомелі поки що. У нього є секретні міста.
Секретні міста.
Ну я вам потихеньку відзніму всю дорогу, щоб ви примерно поняли, куди він нас везе. <laughs> Короче, зілью место. Джексон, можна место злить?
Не знаю.
Ти мене не зарубаєш, потім флешку не забереш.
Заберу.
Бачите, ребята, опасна тема. Ну я це зроблю. Виїхали ми вже, проїхали Синяк, десь їдемо по трасі. Зараза ця жене, я його прошу, не жени, бо в мене серце стає, я як водитель.
Ай, бач.
Молодець. Итак, ребятки, подъезжаем. Народа немерено. Короче, я не знаю даже, де ми тут будемо вставати і як воно буде.
Десь, мабуть, щас ми тут припаркуємось поки. Холодочку тут останемо, ребята. Підемо, коротше, по березі пройдемося, а там десь щось собі прийдемо, знайдемо ми собі місце, де ми впадемо. Я думаю, що вони тут аж не з ночовками стоять, поки ми тут останемо, блін.
Це точно.
О, а потім, якщо що, заїдемо куди нам треба, блін.
Бо на даному етапі ми хер де тут що знайдемо, навірно.
Ну давай. Давай, та вони по-любому ж не будуть тут ночувати всі.
Ну, то я теж так думаю.
Поїдуть по домам. На силу я сюди дійшов. А тут з Серегою вирішили стати. Я тут стою. Ось. А Серега, а там далі. Короче, ну тут такі зарослі. В принципі, є мачете, можна трошки буде окультурити ці зарослі, щоб легше було заносити сюди всяку всячину. Короче, тут є вужі і не тільки. О, Жека. Жека просто вирішив сісти поближче. Жека, що ти? Які в тебе предположення?
Ось тут такий ротанчик на живця піде. Та предположення, не знаю.
Да? А ну.
На живця піде.
Ми тут щось зловимо, чи як завжди?
Та не знаю, думаю, зловим.
Посидимо тут і поїдемо додому. Да?
Думаю, зловим. Да.
Ну, таке вже місце хороше. Нормально. Пойдет. Ладно, пішли ми. Будемо далі переносити вещи, бо ближче стати не вийшло. Саме ближче це. Оце ми, коротше, тут стали під деревом. І аж туди носимо. Я думаю, нормальок. Ребятки. Ще рибалка не почалась, але я вже хочу їхати додому. Я так устав. Тобто втомився. Ось хто йде.
Ганять мене з пацанами.
Черв'яки несе. Серега, ти диви, який я молодець, столика поставив.
І лапи. Да. Ух ти. А то ти там стульчик такий забув?
Де?
Біля машини лежить. Точно такий самий.
Да. Да.
А то наш на піти забрати його. На, нахер ти мені остав, щоб крали.
Біля нашої машини лежить?
Ось все біля цього хундая. О, точно такий самий стульчик.
Ні, тоді подожди, в мене один в гаражі і один в машині. Ні, то не мій.
Точно? Добре, що я не взяв.
Отак, ребятки, тут буду кидати, короче, під очерет і сюди. Вон де тьма риби стоїть.
Кидаю, короче, пробую.
Я вже бачу, де вона стоїть. Тьма прямо.
Газ не взяв, блін.
А це, звісно, ми що ходить тут по цих зарослях, ну нічого.
Що ти знімаєш?
Серега, ти можеш сказати якісь. Я це завжди перед рибалкою запитую.
Дивіться, як мене покусали комарі вже.
Ну, мене я вже мовчу, тут чорна вдова.
Це, коротше, я вам скажу так. Ето Олександр привів мене сюди в оце болото, коротше, я не хотів тут сюди. Дивіться, які кущі, тут джмілі літають, гадюки повзають.
Джміль не влупив. Зараз подожди, покажу.
Крокодили.
Дивіться, який паук. О, блін, ні, той втік з хрестом. Короче, тут паук з хрестом десь промишляє. Короче, поки що ми ще не закидали удочки, але треба якось стрес трошки зняти.
Капець, покусали, я тобі базарю.
Да, Серега?
Диви, вже аж два влупили.
Нічого страшного, до свадьби заживе.
Та скільки можна раз жениться?
Так я маю в виду, коли Жека буде <laughs> замуж виходить.
Я тебе вийду замуж.
Короче, ребятки, тут таке озерце, що в ньому ніхто не ловить, кроме нас. Я вам отвечаю. Ми теж поки не ловимо.
Як нема?
А що він ще?
А, є, все, Жень, є. Іди сюди.
Каша тут уже. Серега заникав кашу.
Іди ще тут, Жень.
Короче, в цих кущах можна що хочеш заховати і не знайти.
Піт іди.
Серегу присушило, йому все, водички бахнув. Чарочку.
Открий мені машину, я надіну штани.
Короче, там ми сиділи. Прийшов мужик, сказав, що там може тільки клюнуть голий Вася. Ми подумали спочатку, що лящ зеркальний.
А Саня каже, що поймає там сома.
А потім поняли, що нічого не клюне.
Крокодил там ловиться, блядь. На голий крючок, блядь.
Ти опять матюкаєшся на камеру?
Я слова не сказав поганого.
Ну да.
Просто я тебе послухав, реально, мене комарі, знаєте, як мене комарі покусали? Щоб тебе він так завжди їв, як мене, блядь.
О, бачите, вже почалося. Короче, а я сижу там. Дальше. Сейчас прийдемо, побачимо. Кстати, вже є успіхи. Два карася. Клюнули на вбивцю карася. Подожди, куди це я зайшов в болото? Думали машиною туди далі проїхати, але тут не проїздна ні чащу. Можна сісти. О, зараз покажу, де Серега сидить. Короче, вічно щось як вибере собі місто, то хоч стій, то хоч падай. Ось о. Сидить тут. Вже буде тут засідати. У цих рогачиках. Як він буде карася витягувати, непонятно. І в нього буде чіплятися за ці рогачі. А я буду там далі сижу. Нормальна та тема. Так що переїхали. Переїхали трошки далі. На пів кілометра. Щось вже хоче.
Карася чи на це, на...
Да. Прийдеш, я тобі розкажу. <laughs> На що, бо мені тут самому скучно. Кстати, отут я сижу. О, вже щось є. Покльовки. Це щось. О, бачите, вовремя. Вовремя. Так. Ладно. Так, це його витягнути. Так. Блин, одному вообще уже, наверное, карп. Вот так вот. Мелочь, но приятно. Децельный карась. Децельный.
Короче, нам сейчас все равно, який карась. Через те, що Серега должен зварити уху по-любому. Ми не будемо же ми із сала варити. От такий улов. Три карася. А сейчас буде четвертий. О, есть. Есть, есть, есть. Четвертий. Карасі. Хоча може і не бути. Блін, немає. Ну, що ж ти делаешь? Немає так немає, сейчас буде. Ну, я тут, кстати, кліпсанувся, щоб пшоно даром не розкидувати. Думаю, кліпсанувся, я кліпсанувся. Так що будемо сейчас на крючках, на гачках пінопласт, опариш. Зараз хочу багато, багато, багато черв'яка начепити. Оба. Це трошки ближче. Кстати, нормальна тема. Таке от плесо, можна сказати, розлилося. Це все, ребятки, це плесо через орків. От, о, покльовочка. На крайній. Ну тут це єдине, що цей пруд закинутий на тапок, на флет. Ребятки, отак ми тут уже трапезничаємо.
Ага.
Серега зараз буде варити уху. Сержио, що ти скажи? Як?
Все, слава Богу, риба є. Не купляли. Піймали. Дай Боже.
Якраз, да. Якраз вийшло піймати. Зараз покажу, щоб уху зварити. Ну, а рибалка буде зранку вже. Отак, трошки є тут пару штук. Ну, не пару, а короче, не без того.
Око не світи.
Жека, тобі в глаз світить сильно. Серега в цих ділах спеціаліст. Уха вариться. Картопля чиститься. Все чітко. Ну, перестав, кстати.
Наливай.
<laughs> Нічого страшного. На ранок буде опять. Будемо подождемо.
І так, ребятки, по сьогоднішньому дню вже можна, в принципі, підвести невеличкий такий підсумок.
Ну це ще, бля, бере та наливає.
От. Скажу вам, в нічній рибалці є такий свій особий шарм, окремий. Ось. Ну, це навіть ці комарі, оце ці жаби, що кричать, якось воно так розслабляє, розслабляюче діє на мене, навіть на мене. Ось. Плюс я вже чекаю цієї ухи, цієї юшки, яку Серега зараз нам наварить. І так як рибалка ще не закінчилася, ось, а можна сказати, саме починається, ну вже десь близько 12 години ночі. Ось, і місце ми зайняли класне, так що у нас перспектива вся завтра буде клювати у нас, я не знаю навіть, блін, може садка навіть буде мало, так як самі коронні місця ми зайняли. От зараз вже чекаємо юшку. Сержіо варить замечательнішу юшку, це просто шедевр, я просто дивився вже там і просто слинка тече. Ось. Ну, чуєте, як кричать. Вони не кричать, вони просто оруть, ці жаби. Ось. І це от нічна рибалка має такий от свій шарм. Просто відпочиваєш, слухаєш природу. Ну, коротше, кайф. Що я можу ще сказати? Так. Так що завтра зранку почнеться самий кайф. А сьогодні ми трошки повечеряємо. Зараз вам покажу ще раз, як там Серега. Сержіо займається.
Тоді буде з комашками.
Ну так от, хазяйська дитина дуже навіть. Що ти хочеш сказати? Передай друзям привіт хоча б, колегам.
Друзі, <clears throat> я передаю вам всім привіт. Огромний. Їдьте на рибалку, нехай вас з'їдять комарі. І не щоб на вас не напали крокодили. Все, саме головне. А в нас все вроді якби вдалося. Риба є, не купляли, самі ловили. Жека з гумі, я ні одної риби не шнив, не одненької. Зато я варюху.
Нічого, Серега, ти от купився, ти йоршика якогось там ловив теж.
Ну да, я одного вловив. Рибака в сраку цілувати не буду однозначно. Ну чи я завтра зранку половлю.
Ну все, желаю всім спокійної ночі, Жека.
Всім спокійної ночі.
Нехай йдуть, ломляться холодильники свої відкривають, там сальця знайдуть.
Да.
<laughs> Ого, диви, ще й покльовку нічну вдасться зняти. Ну та ні, бачиш, поки дійшов, вже перестало.
Яка середня?
Середня. Ну, о, мені кажеться, там. Ти знаєш, легенько бери, просто тяни, вона там сидить, щоб не одірвав. Давай, бери, тяни. Зараз подивимося, що там.
Прошлий раз було на середній, цей раз на середній.
А це, кстати, чого клює на середню, я винайшов нову снасть. Оце я і хотів протестувати, в принципі, на неї тільки клює і зробити після цього відео, яке вийде, буде наступне. Так що, ребятки, не забудьте підписатися.
О, диви, сидить.
Ось. Це буде, коротше, нова снасть. Ну, ви зараз не зрозумієте тему, але бачите, снасть працює навіть вночі.
Карасик.
Карасик. Так що лайканули всі. Дякую. І до нових зустрічей. Ну, в смислі, до ранку. <laughs> Сержіо зве вже всіх вечерять. А ну покажи, що ти там наготовив. Йо-майо. Що за в неї так око побіліло? Це так треба?
Надо.
Це вона ще має закипіти?
Закупити погнали.
Ну все, женем.
Настояща уха. На берегу.
Ну, вітаю, друзі. Коротше, наступив ранок, наконец-то. Ночка була трохи тяжеловата. Коротше, мучились в цій машині втрьох. Дубар неймовірний був. Ну і жаби горали. Ночі ні одної рибки не клюнуло. Не клюнуло там такі два карасика. Ось чудо.
Відчепилась, Саня. Нема. Відчепилося, блядь.
А хто просив тягнути?
Так воно два рази клювало, ти чо, блядь? А, є.
Ось така мелочь клює.
Диви.
Надо на пінопласт, надо щось, коротше, ставити. Якусь тяжелу артилерію.
Оце така риба ловиться. Бачите? Італіянець спіймав рибу.
Що це те очі такі красні? Не виспався чи що?
Бля, я взагалі не спав. <laughs> Я сторожив вас, щоб вас не вкрали, блін.
Короче,
Знімай рибу, блін, крепку, блін. На тобі собі. Вудочку, блін. Карася.
ну, карась, конечно, жорсткий.
А ну, покажи. Дивіться, викидаємо. Хай росте.
О.
Прийде мамку і папку, блін. І діда, і бабу.
Коротше, зараз будуть покльовки, може щось більше буде.
А каша яка? Ах ти.
Це ж з вафлями. З тими, що в клеточку.
Блядь, пахне таке.
А ти думав, що? Що в мене клює? Риба любить таку кашу.
Це ти що на сюди?
Це я сюди пулемет додав фанатіковський.
Пахне квасом.
Ну, то ж то.
А в нас марципан, не робота.
Так що сьогодні вбивця карася лідірує по всіх параметрах. Але вудка також нормально працює. Коротше, ловимо в кліпсу. Що ж за мелочь така? Коротше, ребятки, по можливості краще сюди не їдьте. Тут така мелочь клює, що просто противно. Що стопудово буде наступна рибалка буде з Дніпра. Що ти знов зловив? Чого вони тобі клюють?
Да ось беника зловив на то коток чи покоток. А, червак опариш взяв.
Це те. А, нічого собі, це в тебе удочка така, типу.
Ну да.
А де ж поплавок? А.
Ось що, два поплавки. Один на коропа, один на карася.
Я сяду туди, ради Бога. Коля, не кривись.
А?
Не кривись, я туди сяду. А ви тут з тієї сторони. Та ну якось тихо їздить.
Та он глянь.
Короче, нічого не витягнув. Рибаків все більше і більше приїжджає.
Ну вот там он там сюда, там
Що ти хотів сказати, дядя? Кажи.
Клюв бешений.
Да?
Да.
Скільки ти вже прачів зловив?
Кіно. Так людей середнє. Ти чо?
Ну давай витягни на камеру. Оба, бо я знімав, знімав, не міг зняти покльовку.
Є.
Есть?
Так.
Ну давай.
Тільки під хер заточена ця, блядь, права сторона в тебе, я хуєю, блядь. Риба тут, звісно, мощна, блядь.
Не можеш не матюкатися. О.
Прийшов в Саджу, блядь, є риба, блядь. Ну.
Да. Зараз вам Серега покаже, як треба рибу ловити. Все, тільки що обіцяв мені. Що там, показуєш, як треба рибу ловити чи ні? Диви, точно покаже. О, ну це вже більш-менш.
Аж два.
Серега, ти прикалуєшся чи що? Два зразу ловить? Два зразу малих. Не міг одного здорового?
Отак от треба ловити рибу, блядь.
Все? Ну давай.
Розбирайся далі.
Так і показав, як треба <laughs> ловити рибу.
Чуєш?
А.
Погнали на репенку.
Давай через пару часиків.
Ну давай ще соберемось, короче, ну, смисл, ну який смисл? От, бля. Не бачив вообще.
Короче, ніколи би не подумав, що стільки багато людей приїжджають сюди за 10-сантиметровим карасем. Та менше даже, да?
І таке буває.
Жек, два карася витягнув.
Жека, Жека, що ти можеш сказати про сьогоднішню рибалку, Жека?
Ну, рибалка така.
Тобі більше що сподобалося там? Юшки поварить, відпочить, замерзнути вночі в машині чи рибу ловити?
Ні, вночі я не замерз. Понравилось рибу ловить і їсти.
Чим тебе добрим тут кормили?
Уха, крилошки були.
О, диви, ще покльовку зараз.
Овочі, фрукти. Коротше, все, що треба. Я ще не хочу.
Яйця будеш? Ти вже наївся?
Да, о, блін. На живця годиться.
Диви, о,
Щас ще минут 20 або 30 тут побудемо і поїдемо на Ірпенку.
додому. А хто це тобі таку снасть подарив?
Яку?
Урочисто.
Оцю?
Да.
Тато? Олександр подарив. Це снасть робоча, отвечаю.
А, оцю, да?
<laughs> А ну покажи уловчик.
Це бляха-муха.
А ну, де тут? Я тут.
А, тут во.
Оце тут таке клює.
Оці, що більші карасі на поплавка брали.
Дивись, жабу не спіймай.
А що ті гадюки? Гадюки, боюсь, капець. <laughs> Зараз ми їх почнемо ловити, це буде хана. Не, вообще-то.
Жека вчора вночі жабу зловив.
<clears throat>
Шкрека.
Не, ребята, смотрим, короче, валимся, потому что нехер что ловить, я отвечаю.
Ладно, ну коротше, нема смислу далі вам знімати, то есть ми нічого більшого не зловимо, якщо зловимо, то буде, а поки що, ребятки, підписуйтесь, ставте лайки, я, бачите, не вибіркові рибалки там вам знімаю, а що є, то є, в принципі.
По факту.
По факту, да, зловили, не зловили, як є. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім добра.
На следующий пьем два карася сразу. Дуплет.
<laughs> Да, це
Дуплет влупив. Це тільки я таке можу зробити. Сазани. Ну тут, короче, тема така. Тут чувак витягнув, блін, короче, амура на 17 кілограмів.
буває.
Люди говорили. Ну це може нам <laughs> ну, може таке нам розказали, ми, как би, блін, приїхав на амур, на карпа, блін, а по факту хрен собачий.
А, все. Все, пока.
Відкритий?